Так, у нас вже глибока осінь.
А я не буду їсти.
Емочка зашпортилася за мою ногу, плаче. Ми збираємося на батьківські збори.
Mm. Ну, тут батьківські збори трошки не так проходять.
Hello!
<laughs>
Тут заради цих батьківських зборів зробили два дня вихідних дітям.
Happy birthday to you!
І, типа, кожна сім'я має окремий час, там хвилин п'ятнадцять на зустріч з вчителькою. Типа, це не так, що всі разом сидять, всі батьки. Трошки по-іншому.
Так, і ми йдемо всі разом на батьківські збори.
Ага.
Слухати, як там Даня
Ми йдемо
Все, не
в
баки, баки,
треба.
школі і Янчик.
баки, б, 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 б.
Янчик, веди себе нормально. Вчора ми були в церкві, і на дитячому служінні Янчик собі зробив таку корону. І тепер не розстається з нею. Постійно ходить.
А вона тільки бумажна.
А тут хтось завідує.
І що? Тобі завідно, Данечка?
Ні, я не хочу цю корону.
Ой, чекай, Таня, тебе якась жабка на голові. Дай заберу. Все, так краще.
Все, погнали, бо ми вже запізнюємося. Зараз покажемо вам трошки школи.
Давай, папа!
Ми вже приїхали до школи.
Але це треба руками.
Сьогодні тут все запарковане. Мусили так збоку припаркуватися.
Ау, ау, ау. Мама! Не можна було.
Ось такі в нас тут дерева красиві, жовті, червоні.
А тут, а тут дерева вже роздіваються до зими.
Тут вже, да, тут вже поопадали повністю.
Ян, ці дерева, Ян, Ян, ці
Вже листопад.
Ми вже давно не знімали ніякого вложика, да, у нас вже листопад.
дерева вже роздіваються. Я вже бачу, роздіваються, роздіваються, і вони будуть.
Інколи тут так багато машин приїжджає, якщо якісь зустрічі або ще щось, то там, коротше, аж на такому цьому горбику паркуються всі. Виїжджають на бездоріжжя.
Так пахне ось.
Чи є тут такий відділ, де всі свої речі забувають. І от скільки всього діти позабували. Це ми зайшли зараз в їхню бібліотеку, і тут деколи роблять такі, типу, ярмарки, продають всякі такі книжечки
Ян, подивись.
Ну, це пару днів, раз на рік, пару днів.
там. Да, такі, типу, всякі закладочки, всяке таке от для дітей цікавеньке. Отак от виглядає, що цей магазинчик.
Я тут не бачу нічого такого, як Лена мені показувала.
Що? А.
Ну, взагалі.
Угу, да, ніби нема. Так, зараз ми піднімаємося до Дані в клас.
Ми все дивилися на дану
А ми не Дивитися, ми так само вчителькою говорити.
Данін клас на другому поверсі. А це оця бібліотека зверху виглядає так. Це твій поверх, да, Данюшка? Я вибрав собі капібару, Янчик вибрав журнальчик з Майнкрафтом.
І там чоловічок ще ходить. А емочки.
Ага.
Киця і собачка.
Емочка, покажи. Закладку, кицю і собачку.
Така, як в нашому дитинстві, що міняє картинки.
Ага. Ви що були тільки що в їдальні?
Угу.
О, кріпер.
І що там? Є їжа якась?
Ні.
І скелет. О, і слаймблок. Де слаймблок? Ото сюди.
Молодці, дітки, що гарно вчитеся, вчительки вас похвалили.
Угу.
Казали, що ви такі чемні.
Янчик, я, а Данечка, як капібара говорить?
Ні, то...
Ну що, розкажи, як там вчителька що розказувала?
Де ти машина? Е, Даня дуже сильно його хвалили в математиці, що він дуже гарно математику знає і любить. А ще його хвалили, що він гарно дуже читати вміє, що він на початку навчального року його помістили в якусь групу, де ще інші двомовні дітки, але йому там вже було неінтересно, бо він був вже на набагато вищому рівні за всіх тих інших, він вже типу спокійно собі. Нам було дуже так забавно наблюдати, як вчителька до нього щось говорить, і Даня до неї так англійською відповідає, і ми такі <laughs> зі Стасом сидимо, очима кліпаємо, такі почуваємо себе там самими.
Даня краще за нас говорить на англійській. <laughs>
Да.
А чого у капібари такі вушко маленькі?
А ще е, е, казали, що там Даня тести ці здає на сто, сто процентів. Там вони по процентах оцінюють, да, і
Ну, по математиці, да.
Мазда!
майже всі тести сто процентів. І ми такі сидимо, а там вчителька каже: Даня, ти в курсі, що цей останній тест ти здав був на сто процентів? Даня, да, знаю. <laughs> Такі, типу, нормально, це явище для нього.
Капібара. А!
Янчика теж дуже хвалили. Казали, що він на початку, як прийшов, то був такий трошки, типа, скутий, а зараз вже має друзів, вільно себе почуває з дітками. Вам сподобалось, дітки?
Ага.
Любите в школу ходити?
Ага. Ага.
Молодці, ми вами пишаємось.
Капібара.